Всім привіт! Вибухи, тривожність та план «Ковьор». Знову гучна ніч у Росії. Як і куди прилетіло, розкажу далі. Черговий різновид FPV-дронів – безпілотники-ждуни. Що це і як воно працює на фронті? Російську армію вперше в історії скасували. Про що йдеться, обов'язково розповім далі. Про все це і не тільки. Найближчі 10 хвилин – це лінія фронту на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, а ми починаємо. Вночі дрони вже традиційно, хороша така традиція, масово атакували Росію. Вибухи чули у Підмосков'ї, Воронежі, Тульській, Смоленській та Білгородській областях, бавовну в студію. У Білгороді близько опівночі зафіксовані кілька вибухів, влучання та пожежі. По Смоленську та області вночі також тривала масована атака дронів, зокрема в місті Рославль підтверджено влучання в районі ремонтного заводу засобів забезпечення польотів військової авіації РФ. Пошкодження там уточнюються. У Воронежі також пролунала серія вибухів, повідомляють про роботу ППО та можливі влучання, які офіційно ще не визнали. Також план «Ковьор» супроводжував московське Внуково, петербурзьке Пулково та аеропорт Калуги. І знову ж таки, це традиція вже, план «Ковьор». Російські окупанти відповідають терором мирного українського населення на ось такі удари по їхніх цілях. Система ППО під назвою «Кіт Келлог», який, нагадую, з понеділка в Україні з візитом, на жаль, прикриває лише столицю, але східні та центральні частини нашої країни їм дістається від ворога дуже серйозно. Вчора внаслідок бомбового удару по центру Добропілля, це на Донеччині, загинуло щонайменше двоє осіб, 27 постраждало. Вночі росіяни вдарили вже по Дніпру дронами, там один загиблий, щонайменше п'ятеро постраждалих. Били по місту Самар, також це неподалік Дніпра. І вже вранці знову були вибухи в Кривому Розі, вже відомо про одного загиблого. Відплата за всі злочини окупантів неодмінно знайде вбивць завдяки нашим захисникам на фронті. Ця відплата триває все тим же темпом. Отже, росіяни продовжують гинути. За минулу добу таки 1190 таких уже знайшлося, повідомляє наш Генштаб. Також українські воїни знищили 4 танки, 43 артилерійські системи ворога, один засіб ППО та 154 одиниці техніки. Ну, ми знову відзначаємо надзвичайно таку малу кількість бойових броньованих машин знищених. Просто замість них ворог все більше використовує ці буханки, квадроцикли або ж взагалі штурми на своїх двох, ну, до першого FPV дрона.
Ну от і Головне управління розвідки України показало роботу наших операторів дронів на Сумщині, і ці кадри ударів по техніці, укриттям та живій силі ворога яскраво демонструють, завдяки чому наступ ворога на цій саме ділянці вдалося зупинити і стабілізувати загалом цей напрямок. Згадаємо, як на початку червня в РФ уже ледь не бачили свої війська під Сумами, а Медінський у Стамбулі погрожував нашій делегації переговорній, що, мовляв, вони захоплять не 4 вже, а 6 наших областей. Це був натяк, що до 4, де нині відбуваються бойові дії, вони, мовляв, додадуть ще Дніпропетровщину і Сумщину. Але завдяки ось нашим Збройним силам всі ці плани пішли, ну, скажімо так, за військовим руським кораблем. Певно, пам'ятаєте російську операцію під назвою «Труба», була така в Курській області, яка завершилася великими втратами росіян, але була піднесена пропагандою до рівня якогось, ну, ледь не брусилівського прориву. Так ось вам інтерпретація цієї труби, але вже на Донеччині і від операторів дронів 5-ї штурмової бригади. Окупанти намагалися сховатися в одній з таких, але майстерно маневруючи у вузькому просторі, український дрон знайшов їх у цій щурячій норі. Результат очевидний: окупантам труба. Потужніші за дрони, але не завжди є можливість їх застосовувати, американські бомби ААСМ-250 «Хаммер». Підійти до цілі впритул і уникнути ППО – це велика майстерність пілотів, ну і ризик. Але воно того варте, бо погляньте на точність, ідеальне влучання по укриттях ворога в посадці на Донецькому напрямку. Причому це не якась там будівля, а досить добре замаскована і невелика за розміром ціль. Ну а як працюють російські бомбардувальники, от ми побачимо далі. Вдвічі потужніша бомба ФАБ-500, про яку ювелірну роботу взагалі влучність можна говорити. Просто вибух, який перетворює будівлі на труху. І байдуже, де там була ця ціль, а потім просто так от хизуються, як перетворили черговий український населений пункт на руїни. Одне слово, варвари. До речі, напишіть у коментарях, що ви думаєте про ось такі дії російських окупантів, про це варварство. Не стримуйте емоції, звісно, в межах правил YouTube, звісно. Ну, ми все почитаємо. Ну, ще також підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Тож в цій всій ситуації західна підтримка України озброєнням, ППО, технікою надзвичайно важлива. Особливо зараз, коли Путін фактично отримав 50-денний карт-бланш від Вашингтона, останній такий собі шанс захопити якомога більше української території і оскаженіло буде атакувати на фронті і завдавати ударів по наших містах. Тому вже наступного понеділка, 21 липня, відбудеться засідання контактної групи з питань оборони України в форматі «Рамштайн». Про це повідомив вже речник Міністерства оборони Німеччини. Вочевидь, воно вже відбудеться за участі Дениса Шмигаля, який стане новим міністром оборони замість Рустема Умєрова. Голосування, до речі, за новий Кабмін, якраз і призначення Шмигаля, Відбудеться от саме сьогодні. Тож це буде перша така поїздка для Дениса Шмигаля вже на новій посаді. Ну, тим часом ситуація на фронті залишається складною, а на деяких напрямках, відверто скажу, навіть загрозливою, але все по черзі. Загалом протягом минулої доби Генштаб зафіксував 160 бойових зіткнень. Далі розкажу про найнапруженіші напрямки на північно-слобожанському і Курському. З початку доби українські воїни відбили 21 штурмову дію окупантів. На Лиманському напрямку ворог атакував 22 рази, на Покровському наші захисники зупинили 51 штурмову і наступальну дію агресора. На Новопавлівському напрямку ворог атакував наші позиції 22 рази. І саме на цьому напрямку, за свідченням українського військового офіцера Костянтина Машовця, спостерігається своєрідна криза оборони Збройних сил України. Там протягом минулої доби противник зайняв територію загальною площею 9 квадратних кілометрів, де-не-де вклинився в оборону ЗСУ більше як на 3 кілометри, зокрема у напрямку Піддубне – Іскра, на захід від села Мирне, просунувшись на 2,5 кілометри у бік Олександрограда. Ворог продовжує просуватися і на північ від села Шевченко і веде там запеклі бої за Воскресенку. Машовець також підсумовує це все, якщо ситуація на цьому напрямку, Новопавлівському, найближчим часом кардинально не зміниться, противник, очевидно, зможе вийти до річок Вовча та Солона, а це вже адміністративний кордон із Дніпропетровською областю, причому на досить широкому фронті від Олександрограда до, власне, Новопавлівки. Ну і продовжимо тему фронту черговою візуалізацією, наприклад, як працюють так звані дрони-ждуни. Ось приклад від крил до пекла, які знищили чергового мотоцикліста росіян. Спершу дрон сів на узбіччя, дочекався своєї цілі, ну а потім вполював росіянина, який при цьому з'їхав в кювет, намагався там десь сховатися від дрона в кущах. Ну, власне, в тих кущах він і в підсумку залишився. Ось така тактика ждунів. Сів, зачаївся, побачив, наздогнав і знищив. Ну, але росіяни, варто сказати, теж використовують таку тактику. Дрони на оптоволокні переважно, вони всідаються на дороги і чекають, поки проїде наша техніка. Тому, наприклад, наша група «Сікаріо», а саме підрозділ «Браво Тім» та інші взагалі взялися за полювання на таких дронів-ждунів. І, як бачите, знищують їх досить ефективно. На кожен російський дрон знайдеться наш бойовий дрон. Ну а щоб у наших захисників було вдосталь їх, підтримуйте донатами, донатьте перевіреним фондам та підрозділам. Тим часом на Росії повністю скасували армію. На жаль, поки йдеться не про збройні сили окупанта, а щорічний традиційний форум під назвою «Армія». Торік його проведення вперше скоротили з тижня, як зазвичай, до 3 днів. А цьогоріч взагалі вирішили скасувати. Вперше зі свого запровадження у 2015 році. Його не скасовували і не скорочували навіть під час ковіду.
Форум "Армія" – це найголовніше місце реклами та пропаганди російського озброєння іноземним клієнтам, ну а заразом і пропаганди та агітації для вже свого населення. І мілітаризації, власне, того ж таки населення. На ньому пафосно демонструвалися найкращі зразки російського озброєння і техніки, якому ж, звісно, ми знаємо, аналогов нет, проводилися виступи пілотажних авіагруп. Торішній форум відвідало майже 2 мільйони людей. От ви скажете, звісно, закрили, бо грошей у Росії немає. Ну тут і так, і ні, бо коли треба, наприклад, на економічні форуми типу МЕФа кошти знайдуть, особливо якщо там ще й буде виступати Путін. А тут банально немає що показувати і чим хизуватися. Російський ВПК зараз з останніх сил працює лише на фронт і через брак коштів виробляє далеко не найсучаснішу техніку. Відновлення старих танків, бронемашин, допилювання поставленого з КНДР теж допотопного озброєння і всяка дрібнота типу ребів та дронів. Ось головний зараз напрямок російського ВПК. Все аж ніяк не тягне на пафосну презентацію російської міці, погодьтеся. Ну і додам, що на місце проведення форуму "Армія", а це парк "Патріот" під Москвою, кілька разів уже прилітали наші дрони. А така виставка стала прекрасною ціллю. От такий собі цілий військовий склад під відкритим небом. І якби туди знову завітав якийсь лютий чи бобер, це вже була б інша демонстрація, але вже демонстрація ганебного рівня російського ППО. На цій непрезентабельній ноті я з вами попрощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про нові відео, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Це була "Лінія фронту" на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.